Вітаємо, благословляємо всіх дійсно на покаяння, на пізнання Господа, Його істини, і щоб всі стали помазанцями Божими і виконали Божу волю усій повноті. І благословляємо всіх, хто потерпає зараз від цієї катастрофи, від руйнування Каховської ГЕС. Господи, благослови, визволи, допоможи кожному, ти бачиш кожне своє творіння, яке потерпає, яке кричить до тебе і благає. Ми дякуємо тобі, ти Бог, який вчасно визволяє і прослався в цій ситуації, як і в інших. Амінь.
Амінь. Та, Господи, і зупини цей жахливий міжнародний тероризм, який здійснює держава-агресор, держава-терорист, щоб уже нарешті спинилися військові злочини і прийшов Твій мир і шукання і пізнання Тебе, Господи, щоби дійсно Твоя апостольська церква, така, як описана в книзі Дій святих апостолів, мала місце бути, і щоби Твої діти мали свободу діяти, поширювати Твою благозвістку, виконувати Твою святу волю, дбати про порятунок душ людських, щоби язичницька церква залишилася в минулому, тому що в різні історичні періоди саме язичницька церква зазнавала краху, і саме апостольська церква завжди, незважаючи ні на що, виконувала Твою волю і Твій задум. Амінь.
Так, і саме учні Ісуса Христа, послідовники, вони і складають апостольську церкву, і є оцими живими камінчиками, які і донесли через тисячоліття до нас святе Євангеліє, благовістям, і покладаючи своє життя, не жаліючи своєї душі і тіла, щоб ми також мали змогу порятуватися і вберегтися від будь-якого лиха, від будь-якого зла, яким вражається кожна сфера життя людини.
І мусимо дуже добре для себе з'ясувати, що сучасне християнство найбільше зосереджено на боротьбі з видимими зовнішніми гріхами. І дуже добре в сучасних євангельських церквах працюють реабілітаційні центри. Але якщо ми будемо читати книгу Об'явлення, то будемо бачити, що серед вершників Апокаліпсису найпотужніших нечистих духів немає ні духу наркоманії, ні духу алкоголізму, немає вершника з голкою чи вершника з склянкою. Але є Вершник, який символізує брехню, вершник війни, вершник мамони, вершник, ім'я якому смерть, і пекло слідує за смертю. І так само є інші пануючі духи, наприклад, дух розпусти і розбещення. І саме духовні церковні матеріали, які викривають дію ось цих панівних духів і завдають найбільше поразки дияволу і його гвардії, звільняючи максимально людей з пут гріха, смерті, пекла і диявола.
Церква має пильнувати, тому що вона звітуватиме Ісусу Христу, як вона пильнувала. І пильнування для церкви – це благовістя, благовістям рятувати душі, тому що на церкві є помазання, яке руйнує діла диявола, яке стверджує Царство Боже на землі через Слово Боже і вивчення початків віри Христової. Саме цим і займається церква, розповсюдженням Царства Божого на землі, Словом Божим. Тільки Слово Боже може захистити. Саме Ісус Христос, Він переміг всіх цих пануючих чотирьох вершників Апокаліпсису. Він і є Слово Боже, яке зберігає. Тому сьогодні, як ніколи, нам потрібно зануритися, хреститися в Слово Боже.
Щоби не бути немудрими дівами, які, навіть будучи поруч з нареченою, втратили, прогавили свій шанс увійти в Царство Небесне. Або так само, як ось ті раби, яким залишені таланти. І щоби не бути тим рабом, який просто закопав те, що йому дав його господар, і просто прийшов і віддав йому його, замість того, щоби попрацювати і примножити. Ми мусимо примножувати те, що Господь нам довіряє. Він нам довіряє душі, і ми мусимо зробити так, щоб душ, які прийдуть до Господа, стало набагато більше, щоб Господь отримав справжній прибуток.
Тому нам і потрібно щодня отримувати об'явлення зі Слова Божого і зберігати його, щоби не бути тими, хто не збудовує дім Божий, церкву Божу, хто приходить і має не той дух. Тому що є руйнівні духи, які теж атакують віруючих, є дух, який збудовує, який зрощує. І це відповідальність кожного. Тому будемо пильнувати в Божій істині, в Божому Слові, тому що диявол, він не спить, і він вражає. І захиститися ми можемо тільки Словом Божим.
Щоби повноцінно захиститися від диявола і нечистих духів, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні.
Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас.